За часів кар'єри гравця Валерія Лобановського сухим листом називали прямий удар з кутового. Побачити такий гол на власні очі – це велика рідкість. А побачити таких два гола в одному матчі від одного того самого гравця – це просто щось неймовірне.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, 'cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Таким чином, Вікторія Гірин вивела свою команду на третю сходинку турнірної таблиці. Після виїзної гри з криворізьким Кривбасом Ладомир зможе покращити своє турнірне становище. Про це ви, звичайно ж, дізнаєтесь на нашому каналі, тому обов'язково підписуйтесь, тисніть лайки, дзвін.